Формула один – це не просто вид спорту, а ціла епоха в історії автомобільної індустрії. Це справжнє мистецтво, яке поєднує в собі швидкість, технології, дизайн і геніальність людей, які створюють і керують цими неймовірними машинами. Формула один – це також драма, яка включає в себе боротьбу, ризик, перемоги і поразки, славу і трагедії. Формула один – це легенда, яка народилась з пристрасті до швидкості і стала символом еволюційного автомобільного світу. Такою зараз бачимо її ми, але колись вона була зовсім іншою. Історія Формули один почалася з чемпіонату автоперегонів Гран-при Європи, які проходили у тисяча дев'ятсот двадцяті — тридцяті роки. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році нещодавно утворена ФІА, та сама, представляє правила так званої Формули один, які вступають в дію з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Цей рік можна вважати початком ери королівських автоперегонів Формули один. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Міжнародна мотоциклетна федерація організувала перший чемпіонат світу з мотоспорту, який складався з кількох етапів у різних країн. Дивлячись на це, ФІА такі: ми теж таке хочемо, тому створюють аналогічний чемпіонат для автоспорту. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року відбувається перший чемпіонат світу серед пілотів Гран-прі Формули один на автодромі Сільверстоун у Великобританії. У першому сезоні чемпіонату світу брали участь сім команд: Альфа-Ромео, Феррарі, Мазераті, Талбот Лаго, Ера, Альтра і Бе Ер Ем. Хоча Феррарі помітно були відсутні у списку учасників Гран-прі Великобританії. Енцо Феррарі зняв свої машини, бо був незадоволений стартовими грошима, які британці готові були заплатити командам. Натомість команда Феррарі брала участь у змаганнях Формули два. Найбільш всього цьому були раді команда Альфа-Ромео, тому, позбувшись свого головного суперника, вони не губили можливості та виграли гонку разом з Джузеппе Фаріна. Перший чемпіонат світу зустрів двіститисячний натовп британських глядачів. Королівська родина також була присутня, щоб відзначити цю престижну подію. Король Георг шостий, королева Елизавета та принцеса Маргарет, з якою подальше почали плутати Елизавету другу, проте її там не було. Скоріше за все, через її вагітність. Деякі припускають, що саме через присутність королівської родини Формула один отримала статус королівських автоперегонів. Але це не точно.
Ready to tear away on the first Royal Grand Prix d'Europe.
Офіційно гонка називалась Гран-прі Європи. У ті роки було нормальною та почесною практикою присвоїти гонці такий статус. Але оскільки гонка проходила на території Великобританії та ще й в присутності королівської родини, гонці було присвоєно другу назву Гран-прі Великобританії. Сама траса мала зовсім інший вигляд від сучасної. Ось такою звикли бачити її ми, а ось такою вона була. Формула один – це не те, що було колись. Вона змінилася разом з часом і суспільством. Вона стала більш професійною, технологічною, безпечною і глобальною. Але вона не втратила свого духу і привабливості для мільйонів людей по всьому світу. Вона залишається королевою всіх автоперегонів, але також стала легендою, яка надихає нас на нові виклики і досягнення. Формула один – це не те, що було колись. Вона краще, ніж будь-коли.